Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? шістнадцяте травня. шістнадцятого травня тисяча шістсот сорок восьмого року відбулась знакова подія визвольної війни українського народу. Саме цього дня сталася перша велика перемога Богдана Хмельницького у битві під Жовтими Водами. Після початку повстання у квітні Хмельницький разом з союзними кримськими татарами виступив проти коронного війська Речі Посполитої. Польське командування недооцінило сили козаків. І дарма. Проти шеститисячного загону під командуванням Миколая Потоцького вийшла дев'ятитисячна армія козаків, яку підтримувала ще й тисяча татар. Коли до повстанців приєдналася частина реєстрових козаків, шальки терезів остаточно хитнулися не на користь шляхти. Польське військо зазнало нищівної поразки. Частину було знищено в бою, частину взято в полон, і лише небагатьом вдалося втекти. Перемога під Жовтими Водами стала справжнім проривом. Вона підняла бойовий дух повстанців, надихнула селян та міщан, а також відкрила шлях до наступної битви під Корсунем. Це була перша велика перемога повстанської збройної сили, яка змінила хід подій та дала українцям віру в свою силу. А як ви вважаєте, що саме забезпечило Хмельницькому цю перемогу? Військовий геній, підтримка татар чи помилки поляків? А зараз ми розповімо вам про події, які сталися шістнадцятого травня дві тисячі четвертого року. Саме тоді Україна вперше перемогла на Євробаченні. На сцені в Стамбулі запалала Руслана Лижичко з вибуховим номером «Дикі танці». У шкіряних обладунках з енергією бурі та гуцульськими мотивами вона буквально підкорила Європу. Це була не просто пісня, це був справжній ритуал сили, свободи та етнічної гордості. Танцівниці у стилізованих костюмах, шалений темп, крики, барабани. Сцена перетворилася на карпатське святилище, яке вибухнуло енергією. Ця перемога стала історичною. Україна лише вдруге брала участь у конкурсі і одразу перше місце. Руслана принесла не лише кубок, а й нову хвилю інтересу до української культури, фольклору та музики. Її номер показав: автентичність може бути сучасною, драйвовою та зрозумілою в усьому світі. Дикі танці стали символом нової, сильної України, яка голосно заявила про себе на міжнародній арені, і в цей момент не просто музична перемога, а важлива віха нашої культурної історії. А ви пам'ятаєте той виступ? Які емоції викликала у вас ця перемога Руслани на Євробаченні? Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.